Кролевець. Приймаю, Кролевець, не знаю де. Приймаю оптимальний сет масла Моноген Аміно плюс Б'юті. Півтора роки. Почались сильні спазми в кишківнику. Півтора роки, як почали, да, тому що немає знаку припинання. Півтора роки почались сильні спазми в кишківнику, які дляться хвилин десять-п'ятнадцять, а потім проходять. З чим це може бути пов'язано? Знаєте, коли мені такі питання, я уявляю, що я, мене вважають Кашпіровським. Я, я не знаю, з чим це може бути у вас пов'язано. Вам давним-давно треба обстежитись. Що робити? Обстежитись. Тому що спазми півтора роки кишечника не пов'язані з Фітлайн. Розумієте, навіть якщо ви п'єте Basics, Power Cocktail і там нерозчинна мікрофлора, вже за, ти, за такий час, якщо мікрофлора, вибачте, клітковина викликає такі спазми, то це теж ненормально. Тому обстежтесь. Юлія Хмельницький, дитині десять років, постійні мігрені, вживає місяць Джуніор та Омега, поки змін ніяких немає, симптоми паморочиться, тошнить, болить сильно голова, відбуваються симптоми, при яких при будь-яких подіях та умовах. Якщо це ваша дитина, ви дуже погана мати чи батько, вибачте. Якщо це не ваша дитина, то е, в будь-якому разі треба десять років дитині. Мігрені – це можуть бути головні болі, знаєте, ну, я, я п'ять причин, як мінімум, назву. Гостре порушення мозкового кровообігу. Ну, воно е, приходяще, воно гостре, і е, за рахунок е, молодого віку судини не рвуться. Але це викликає дуже сильний е, напад ішемії, коли дефіцит кисню і, і розривається голова від болю. Це може бути аневризма, вроджена, наприклад, коли розширена судина і за рахунок стресу, перенавантаження вона набирається кров'ю і давить на мозок. Це може бути кіста, це може бути яка, якесь утворення, гемангіома, сплетіння судин або е, пухлина доброякісна, не дай Боже, злоякісна. Це може бути ем, запалення пазух і як ускладнення головні болі, або запалення зубів, або запалення вуха, будь-що в голові, або навіть проблеми з шийним відділом хребта. І це треба робити обстеження вже давним-давно, одразу, як тільки у дитини з'являються такі симптоми, будь ласка, йдіть до лікаря, ем ер те, Обстежтесь. Спочатку треба, розумієте, тут не можна все, якщо все, все нормально, все нормально, М Р Т ідеально, йдіть до психоневролога. Йдіть до психоневролога разом з дитиною, вся, вся родина, яка з дитиною спілкується, і лікуйтеся разом.